Схема онлайн-шахрайства. 32-річна хмельничанка наживалась на довірливих людях під приводом допомоги з кредитами. Свою діяльність маскувала під офіційний інтернет-банкінг і пропонувала послуги з реструктуризації боргів. Під час спілкування з клієнтами вона переконувала їх надати доступ до особистих кабінетів у мікрофінансових установах та банках, аргументувала цю необхідність очищенням заявок або виправленням інформації. Потерпілі передавали фігурантці персональні дані, реквізити банківських карток, паролі, коди з СМС-повідомлень та дані для входу в онлайн-банкінг. Отримавши повний доступ, вона від їх імені оформлювала кредити, у тому числі й у криптовалюті, зараховувала кошти на банківські рахунки потерпілих, а згодом виводила гроші на підконтрольні рахунки та криптогаманці. У такий спосіб вона ошукала трьох хмельничан на суму 180 тисяч гривень. До слова, це не перші виявлені випадки кримінальних правопорушень цією жінкою. На розгляді у суді перебувають уже два обвинувальні акти за подібними фактами. Наразі шахрайці обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Їй загрожує позбавлення волі на срок від 3 до 8 років.